Шановні аспіранти, сьогодні в межах діяльності бібліотечного Scientometrics Club проведемо науково-практичне заняття на тему «Постійний ідентифікатор автора ORCID, його реєстрація та використання в науковій діяльності». Ця інформація є важливою для вас, як майбутніх науковців. Цифровий ідентифікатор науковця ORCID, англійською Open Researcher Contribute ID або українською відкритий ідентифікатор дослідника та автора. Це унікальний ідентифікатор, 16-значний номер, що однозначно визначає науковця в публікаціях та дослідженнях. ORCID ID або скорочено PID, Permission Identifier, допомагає уникнути плутанини з прізвищами, особливо при схожих іменах. Це як біометричний паспорт для науковця у цифровому світі. Чому PID ORCID важливий? Він надає однозначність. ORCID ідентифікує вас, навіть якщо ваше прізвище та ім'я є поширеним. Міжнародна видимість завдяки тому, що публікації легко доступні редакторам, грантодавцям та колегам у всьому світі. Далі автоматичне посилання ORCID дозволяє науковим журналам та грантовим системам автоматично додавати ваші роботи. Ваш науковий профіль – це ваш персональний науковий паспорт, який має бути актуальним, відкритим та, відповідно, контролюватися вами, щоб в ньому відображалась тільки інформація і публікації, які мають відношення до вас. ORCID – ідентифікатор науковця, який активно впроваджується як інструмент відкритої науки поряд з іншими постійними ідентифікаторами, так в Україні дедалі вже більше використовується. Зокрема, Національна академія наук, Міністерство освіти і науки України та більшість сучасних наукових журналів заохочують або вимагають ORCID при подачі публікацій. Міжнародна інтеграція відбувається при подачі статті до міжнародного журналу, що індексується Scopus та Web of Science, і там, відповідно, ORCID ID часто є обов'язковим полем.
Кроки з реєстрації ORCID. По-перше, необхідно перейти на сайт, де зареєструватися можна безкоштовно так швидко, це orcid.org. Далі створити обліковий запис на особистий e-mail, натиснувши команду Register Now, ввести прізвище та ім'я англійською мовою, вказати поштову скриньку та сформувати пароль. Далі необхідно підтвердити e-mail, і для цього, отримавши повідомлення на вашу поштову скриньку, підтвердити реєстрацію, натиснувши певне покликання. Далі у сформований профіль автора ORCID необхідно вказати інформацію про себе: прізвище та ім'я декількома мовами, афіліацію двома мовами, зокрема, назву нашого університету необхідно англійською мовою зазначати як Ярослав Мудрий National University, українську мову Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Далі необхідно вказати сферу наукових інтересів, зокрема, це ключові слова декількома мовами, і зазначити публікації, гранти, досвід роботи, якщо він є. Слід зазначити лінк на профіль автора Google Scholar, Scopus, Web of Science тощо. За необхідності частину інформації можна приховати, зокрема, особистий e-mail. Як використовувати ORCID? ORCID використовуємо при поданні статей, подаючи публікацію, вкажіть свій ORCID у формі автора. При поданні грантових заявок ORCID обов'язковий у системах подачі грантів, наприклад, Horizon Europe. А профіль у виші: подайте свій ORCID на сайті університету, інституту, бібліотеки. Зокрема, на сайті нашого університету в розділі кафедри, по кожній кафедрі сформовано склад кафедри, і для кожного викладача розміщується інформація про його наукові профілі автора та Відповідно, там відображається і ідентифікатор автора ORCID. На сайті бібліотеки також існує рубрика «Бібліометричні профілі науковців університету», де по кафедрам розміщена інформація для кожного викладача з відповідними покликаннями на їхні профілі в Scopus, Web of Science, Google Scholar і ORCID. Також автоматичний імпорт дозволяє підключити відповідну функцію у профілі автора в Scopus та на платформі Web of Science, щоб автоматично додавати публікації. Можливо експортувати публікації з профілю автора Google Scholar до профілю автора ORCID. ORCID та інші системи, інтеграція з науковими платформами та синхронізація даних в авторських профілях. ORCID, як ми вже зазначали, інтегрується з профілем автора Scopus ID, Web of Science Research ID, в соціальній науковій мережі ResearchGate йде синхронізація і прив'язка до профілю автора ORCID. На платформі Dimension пошук публікації автора відбувається за ідентифікатором ORCID, і Crossref теж дозволяє здійснювати пошук публікацій авторів під ORCID. Це дозволяє синхронізувати публікації між платформами, уникнувши подвійного введення інформації. Рекомендуємо профіль автора Google Scholar біля прізвища автора зазначати номер ORCID. Важлива підтримка профілю автора ORCID в актуальному стані, бо ідентифікатор дослідника ORCID інтегрується з ключовими науковими платформами та сховищами репозитаріями, зокрема EURIS, це національна електронна науково-інформаційна система, Open Ukraine Citation Index, це український індекс наукового цитування, та репозитарій, сховище репозитарій Zenodo, в якому створена спільнота нашого університету Ярослав Мудрий National Law University, що дозволяє поєднувати публікації, розміщені в Zenodo, і збирати їх в одному місці. Використання ідентифікатора автора ORCID ID при поданні публікацій до фахових видань Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого «Проблеми законності», «Теорія і практика правознавства», «Філософія права» і «Загальна теорія права». Ці видання, публікації, розміщені в цих виданнях, зараз представлені в базі Researcher Commons на платформі Web of Science. Архів з 2015 по 2025 рік був розміщений в цій новій базі у вересні 2025 року. У межах інтеграційних процесів цих сервісів, що впроваджує команда OpenAIRE, для України охоплено інституційні репозитарії, а також для Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого відбулася інтеграція до OpenAIRE університетських журналів, таких як «Проблеми законності», «Теорія практика правознавства», «Вісник Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого», серія «Філософія», «Філософія права», «Політологія», «Соціологія». Дякую за увагу. Служба наукометрії та бібліометрії бібліотеки Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого представлена в соціальних мережах Facebook, LinkedIn, Instagram. Також даю посилання на Google сайт Scientometrics Club, який розміщений на Google ресурсі наукометрія бібліометрія та має корисну інформацію для наукової спільноти з питань наукометрії.